Всім привіт! Знову говоримо за батат. Є такі гібриди, як Purple, Тайнунг, Баюбел, Ліра, Баку. Це подяка підписнику Івану Бугаю. До речі, якщо кому цікаво, як ростуть кавуни, то у нього на каналі можна подивитися дуже крутий відносно цього контент. Ось, в описі відео буде на нього посилання. Ось, зараз я баку досажу там, де в мене є випади на спаржевій садибі. Ось, і оці гібриди посажу на окремі локації, де проконтролюю кожен гібрид з табличками для того, щоб знати по врожайностях, що і які гібриди і сорти краще обирати. Тому слідкуйте за моїм і за каналом Івана. Ось, кому цікава аграрна тема. Все буде агро. Отак от висаджено на експеримент. Зліва направо 5 баку, в кінці 2 ліра, потім 2 ліра, потім тайнунг. Там 4 від того краю Баюбел і в кінець Purple. Це для того, щоб потім можна було передивитися відео і коли буду копати, подивитися, які гібриди як дають. Ще раз за саджанці дякую Івану Бугаю. І вже осінню подивимось на результат. А зараз біжу з огороду, бо вже починають комарі просто загризати.